Неймовірно смачні та прості у приготуванні брускети. Зберігайте рецепт. Свіжий та хрусткий багет нарізаю невеликими скибками. І починаю готувати начинку. Для начинки беру триста грам твердого сиру, натираю на терці. триста грам ковбаси нарізаю маленькими кубиками. Одну велику цибулину теж нарізаю маленькими кубиками. Згодом нарізаю один великий томат. І на завершення пучок свіжої петрушки. Солю, перчу та додаю три столових ложки майонезу та три столових ложки кетчупу. Все це ретельно вимішую та накладаю готову начинку на шматочки багету. Випікаю в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів десять хвилин. Брускета виходить хрустка та соковита. Смачного!